Ваші фінансові блоки. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему, подумайте про себе, подумайте про свої фінанси, які вони у вас, і давайте розбиратися, які там є блоки. Будь ласка, пишіть в коментарях свою дату народження чи своє ім'я, це допомагає просуванню каналу, а також це, знаєте, підтримка мене і налаштовує зв'язок з розкладом. І так, давайте дивитися ваші фінансові блоки. Які вони? Ваші фінансові блоки. Знаєте, дуже цікаво, а як вирішити це? Ага, навпаки, так? Дивіться, ваші фінансові блоки – це постійне очікування чогось. Тобто ви можете вкладатися, але якось несерйозно, несерйозно по цим картам. І, знаєте, вважати, що ваші гроші, ваші фінанси, вони якби залежать від Всесвіту, там, від погоди, від чогось ще. Можливо, воно дійсно так, тобто, можливо, дійсно ваші фінанси залежать від настрою вашого партнера, чи вашого начальника, чи взагалі просто от від дуновення вітра. І ви можете, знаєте, робити трішки замало, а чекати вже, ну, такий великий результат. І типу, що воно само якось розрулиться. І це і є ваш фінансовий блок. Як це виправити? У нас тут одразу, будь ласка, колісниця. Тобто ви маєте, знаєте, брати бика за рога, <laughs> брати всю відповідальність на себе і вже робити не просто якісь легенькі кроки, так, знаєте, несерйозні такі дитячі кроки, а вже робити їх такими більш поступовими, більш на майбутнє, тобто продумувати кожний крок, щоб це потім вам дійсно принесло результат. І насправді ці кроки будуть приносити результат. Ці дві карти, вони про це. Просто більш серйозніше відноситися до того, що ви любите. І, можливо, з цим всім прийдеться прощатися з якимись людьми чи з якимись своїми звичками, тобто від чогось прийдеться відмовитися. Проте, в принципі, так, якщо ви будете так рухатися так дуже активно, то буде точно результат, ви будете задоволені, навіть люди біля вас будуть відмічати, що ви виросли, дуже виросли фінансово, ментально, і що ваш фінансовий ріст, потік відкрився. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!